Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – утворення Русі-України. Протягом восьмого та дев'ятого століть у східних слов'ян набирають сил державотворчі процеси. Внаслідок об'єднання окремих союзів племен виникають нові утворення, так звані племінні княжіння. Кожне з них мало власну територію. Сучасна наука вважає, що ці об'єднання мали елементи навіть державності. За свідченням арабських авторів, на східнослов'янських землях існували три об'єднання: Куявія – це землі полян із Києвом, Славія – землі ільменських словенів, і Артанія – історики не можуть визначити, де вона була розташована. Вважається, що племінне княжіння полян в Середньому Подніпров'ї і відоме арабам як Куявія стало осередком, довкола якого розбудовувалась східнослов'янська державність. Відомий український учений, історик Михайло Грушевський, який жив на початку двадцятого століття, запропонував називати державу, що існувала у Східній Європі наприкінці дев'ятого і до середини тринадцятого століття із центром у Києві, Русь-Україна. На його думку, основні події суспільно-політичного життя східних слов'ян відбувалися саме в Середній Наддніпрянщині, на території сучасної України. Автор «Повісті минулих літ» Нестор називав її «Руська земля». Таким чином, передумовами виникнення держави Русь-Україна були географічні – вигідне розташування Києва на перетині торгівельних шляхів, економічні – розвиток господарства, міст, Подніпров'я – центр східних слов'ян, внутрішньополітичні – розшарування суспільства і потреба в державній владі для управління, і зовнішньополітичні – боротьба з степовими кочовиками потребувала об'єднання військових сил. Термін «Русь» давніший, ніж сучасна назва нашої країни – Україна. Ця назва вперше в писемних джерелах датується тисяча сто вісімдесят сьомим роком. А найдавніша згадка терміна «Русь» міститься в Бертинських аналах, хроніках франків дев'ятого століття приблизно у вісімсот тридцять дев'ятому році. Існують декілька теорій походження терміна «Русь».
Певна теорія, е, перша теорія південна. Ця назва походить від назви сарматських племен роксоланів, від іранського рукс – світлий. Але теорія на зараз втратила своє значення. Друга теорія – автохтонна, тобто місцева, що назва Русь походить від назв місцевих річок Рось, Росава, які протікають в середньому Подніпров'ї. І найпопулярніша теорія – це нормандська теорія або північна теорія. Суть цієї теорії полягає в тому, що назва Русь походить від скандинавського «Русь». Корінь «рос» позначає головне заняття варягів, тобто морські грабіжницькі походи. Росер – судноплавання, Русі означає морський похід. Нормандська теорія походження терміна «Русь» пов'язана з добою воєнних походів і набігів норманів, так на Русі називали вікінгів, яких слов'яни називали ще варягами. З кінця дев'ятого століття і до початку десятого століття нормани, а це предки сучасних шведів, данців і норвежців, були справжнім бічем Європи. Не оминули вони і східнослов'янські землі. Молитви в церквах в цей час часто закінчувалися словами «Господи, врятуй нас сьогодні від норманів». З другої половини дев'ятого століття варяги були княжою дружиною. Вони, на чолі з князем, теж нормандського походження, збирали з прилеглих племен данину. Її використовували для утримання князя і дружини і перепродавали на візантійських ринках. Якою ж була роль Києва у виникненні держави східних слов'ян? Ви вже знаєте, що у сьомому-восьмому століттях південну групу східних слов'ян очолювали князі, а в дев'ятому столітті цю роль перебрали на себе полянські князі. Автор повісті минулих літ називає їх мужами мудрими і тямущими. За твердженням літописця, саме з полян походять перші київські князі. Кий, також його брати Щек, Хорив і сестра Либідь. Із цими князями Нестор Літописець і пов'язує будівництво Києва, названого на честь старшого з братів. Попри легендарний характер, оповідь літописця має і історичну основу. Зіставивши свідчення літопису з тогочасними візантійськими джерелами, історики дійшли висновку, що князь Кий жив, найімовірніше, у шостому столітті. Він відзначався неабияким хистом полководця, його приймав у себе візантійський імператор. Для автора літопису це є незаперечним свідченням шляхетного, тобто князівського походження Кия. А ось як описує заснування міста Київ Нестор Літописець.
Поляни жили в ті часи окремо і володіли своїми родами. І були три брати. Один мав ім'я Кий, другий – Щек і третій – Хорив, а сестра їх була Либідь. Сидів Кий на горі, де нині узвіз Боричів, а Щек сидів на горі, що нині зветься Щекавиця, а Хорив на третій горі, котра прозвалася по ньому Хоревицею. І збудували городок в ім'я старшого свого брата, і назвали його Київ. І був навколо міста ліс і бір великий, і ловили там звірів. І були ті мужі мудрі та тямущі, і називалися вони І називалися вони полянами. Від них поляни й до сьогодні у Києві. Підтверджують слова літописця і дослідження археологів. У різних частинах міста вчені виявили скарби візантійських та арабських монет шостого-сьомого століть, що засвідчує широкі торгівельні зв'язки тогочасного Києва. Місце, де постав Київ, напрочуд вдале. Майже неприступний правий берег Дніпра височіє над лівим. Тут проходила межа між лісостепом і лісом. Кілька річок збігали схилами у Дніпро, яким пролягав торгівельний шлях із варяг у греки. Землі навколо Києва славилися родючістю, а ліси були густі й багаті на дичину. Це давало можливість полянам будувати укріплені поселення, розвивати землеробство, скотарство та різноманітні ремесла. Тож не дивно, що згодом саме Київ став центром великої східнослов'янської держави. Також, за свідченням повісті минулих літ, близько вісімсот шістдесят другого року північні східнослов'янські племена словен та кривичів, не маючи згоди між собою, запросили на правління варязьких князів. Приїхало троє братів із племен русів – Рюрик, Синеус і Трувор. Найстарший Рюрик зі своїм родом сів у Ладозі, Синеус – на Білім озері, Трувор – в Ізброську, і почали правити словенами і кривичами. По смерті Трувора та Синеуса Рюрик приєднав до своїх володінь землі братів і став правити одноосібно, заснувавши нову столицю в Новгороді. Держава Рюрика дістала назву Новгородська земля. Першими князями у східних слов'ян, імена яких дійшли до нас, історики вважають Аскольда та Діра. Їхні імена відомі нам з повісті минулих літ. Але про Діра майже взагалі нічого не відомо, окрім того, що він правив разом з Аскольдом.
А Аскольд, влада якого поширювалася найімовірніше на полян, намагався посилити свій вплив на підлеглій території. У вісімсот шістдесятому році Аскольд з військом і невеликим флотом пішов на свого південного сусіда – могутню імперію Ромеїв. Так на Русі називали Візантійську імперію. Скориставшись відсутністю візантійського імператора Михайла третього, войовничі руси зруйнували околиці Константинополя і змусили візантійців укласти торгівельний договір. Аскольд із дружиною, можливо, здійснив проти Візантії кілька походів. Не випадково в ці часи сучасне море почали називати Руським морем. Руси і надалі залишалися язичниками, а ось князь Аскольд, якщо вірити літописцю, після походу вісімсот шістдесятого року прийняв християнство. Тобто князь Аскольд став першим князем-християнином. Ось як в повісті минулих літ пов'язується рішення Аскольда прийняти християнство. Це перетворилося на яскра-, на яскраву легенду. Численне військо київського князя з моря та суші оточило Константинополь. Ромеї з жахом чекали штурму. Імператор Михаїл третій почав переговори з Аскольдом. Проте втручання Божого промислу врятувало столицю Візантії від погрому. Після молитов патріарх Фотій опустив ікону Божої Матері в море. Одразу здійнялася буря, яка потопила кораблі русичів. Унаслідок такого чуда Божої Матері князь Аскольд та частина руського війська, вражені силою та величчю християнського бога, вирядили в Константинополь послів. З імперією уклали мирну угоду і попросили про перемир'я. Таким чином, підводимо підсумки про діяльність князя Аскольда. Коли народився князь Аскольд, невідомо. Роки його правління з вісімсот шістдесятого по вісімсот вісімдесят другий. Ймовірно, походив з династії Києвичів, але це науково не доведено. Хто був його попередником, теж невідомо. Внутрішня політика князя Аскольда. Ставши київським володарем, підпорядкував Києву племена Дреговичів, деревлян і частину северян. Зовнішня політика. У вісімсот шістдесятому році здійснив морський похід на Константинополь, уклав перший договір Русі з Візантією та прийняв християнство. Воював з дунайськими болгарами, уличами. У вісімсот шістдесят шостому та у вісімсот сімдесят четвертому роках здійснив невдалі походи проти Візантії. Загинув у вісімсот вісімдесят другому році, ймовірно, через змову язичницької знаті, незадоволеної поразками візантійських походів та спробами князя запровадити християнство.
Значення його діяльності: перетворив Київ на культурний та політичний центр. У «Повісті минулих літ» автор розповідає про норманського конунга, тобто вождя, Рюрика, який у середині дев'ятого століття захопив місто Новгород. Його начебто прозвали, призвали на правління місцеві слов'яни. Найімовірніше, літописець помилився більш як на сотню років, оскільки, за даними археологів, Новгорода в дев'ятому столітті ще не було. Найвірогідніше, Рюрик захопив невелике селище Ладогу біля Ладозького озера, де жило східнослов'янське плем'я словенів. На південь, за наказом Рюрика, річками в пошуках Константинополя рушив загін літописного Олега. Це старошведське ім'я походить від імені Хелг, що означає «віщий», той, хто пророкує майбутнє. Таким чином, за літописом, у вісімсот вісімдесят другому році Київ захопив норман Олег. Він об'єднав північні землі східних слов'ян з південними, а центром свого перебування, тобто столицею, обрав укріплений Київ, який розташовувався приблизно посередині торгівельного шляху із варяг у греки. Ось як в «Повісті минулих літ» описується прихід Олега до влади. І прибули Олег та Ігор до гір київських, і довідався Олег, що тут Аскольд і Дір удвох княжать. І сховав він воїв у човнах, а інших позаду зоставив, і сам прийшов на берег Дніпра, несучи Ігоря малого. Ігор – це був син Рюрика. І послав він посла до Аскольда і Діра. Аскольд же і Дір прийшли, і вискочили всі інші вої з човнів. І мовив Олег Аскольдові і Дірові: Ви оба не є ні князі, ні роду княжого, а я єсмь роду княжого. І тут винесли Ігоря, а се син Рюриків. І вбили вони Аскольда й Діра. І сів Олег, князюючи у Києві, і мовив Олег: хай буде се матір'ю городам руським. В ті часи усі підкорені Києвом племена платили данину. Головною формою данини було полюддя. Розмір данини точно не було визначено, що призвело до постійних зловживань. Полюддя було головним засобом існування князя і дружини. Зібране майно князі через купців перепродували у Візантії та інших країнах. Це давало їм можливість придбати для себе дороге іноземне озброєння, гарних коней, одяг і обладунки.
Великі прибутки Київ отримував не тільки з підкорених племен. Київський князь контролював обидва великі торгівельні шляхи, що проходили через Київ. Шлях із півночі на південь, із варяг у греки, та зі сходу на захід, тобто частина арабського срібного шляху. Таким чином, шлях із варяг у греки, який зараз у вас на карті, він був дуже довгий і приносив дуже великі прибутки. Всі купці, що доставляли товар водою або суходолом, платили мито. Також з іменем Олега пов'язують легендарний похід дев'ятсот сьомого року на Константинополь. Нагадаю, що на Русі Константинополь називали Царгород. Найбільшу затоку біля Константинополя, вона називалася Суд, сучасна назва Золотий Ріг, на ніч перекривали від ворогів величезним ланцюгом. Щоб обійти перешкоду, Олег наказав поставити свої кораблі на колеса і так штурмувати столицю Візантії. Наслідком цього походу стала вигідна для русів торгівельна угода дев'ятсот одинадцятого року, зміст якої зберігся лише в повісті минулих літ. Літописець зазначає, що руським купцям, по-перше, надавалося право безмитної торгівлі в Константинополі, по-друге, дозволялося жити поблизу столиці Візантії, а візантійці постачали їм все необхідне для морських переходів. На знак перемоги Олег за літописом прибив до воріт Константинополя свій княжий щит. Ходив Олег походами і на Каспійське море проти арабського халіфату, де, можливо, і загинув, хоча за літописом він загинув від укусу змії, що виповзла із черепа його улюбленого коня. З повісті минулих літ про похід Олега на Константинополь в дев'ятсот сьомому році. У рік дев'ятсот сьомий пішов Олег на греків, Ігоря зоставивши в Києві. Узяв же він множество варягів і словен, і чуді, і кривичів, і мерій, і полян, і сіверян, і деревлян, і радимичів, і хорватів, і дулібів, і тиверців. Що ми повинні запам'ятати про походи Олега на Константинополь дев'ятсот сьомого та дев'ятсот одинадцятого років? Причина походу. Прагнення відновити сплату данини на користь Русі. Спроба Русі вийти на міжнародну арену, уклавши договори. І бажання налагодити торгівельні відносини.
Перший похід відбувся у дев'ятсот сьомому році, другий похід відбувся у дев'ятсот одинадцятому році. Наслідок походів. Укладення в дев'ятсот сьомому році русько-візантійського договору, умови якого уточнено в дев'ятсот одинадцятому році. Про сплату данини Візантією на користь Русі, про безмитну торгівлю та безкоштовне проживання руських купців у Константинополі. Вихід Київської держави на міжнародну арену. Підбиваємо підсумки про правління князя Олега. Коли народився, невідомо. Роки правління з вісімсот вісімдесят другого по дев'ятсот дванадцятий, тобто правив тридцять років. Династія невідомо, але історики склоняються, що походив з династії Рюриковичів. Попередник князь Аскольд. У внутрішній політиці завоював Київ, об'єднав Південну і Північну Русь, титулувався як Великий князь Руський, підпорядкував Києву східнослов'янські племена сіверян, радимичів, словенів, деревляни, кривичів та неслов'янські племена меря, чудь і весь. Звільнив підкорені племена від сплати данини хазарському каганату. До князівської дружини стали входити варязькі воїни. Засновував нові міста і фортеці. В зовнішній політиці організував опір угорським племенам, які пройшли руськими землями в Подунав'я. Здійснив вдалі походи проти Візантії в дев'ятсот сьомому і дев'ятсот одинадцятому роках та підписав вигідний торгівельний договір. За свідченням арабських джерел здійснив кілька походів на південне-західне узбережжя Каспійського моря і проти Арабського халіфату. А я дякую, що слухали мене уважно.